Добрий день, малята! У нас сьогодні заняття з аплікації. Слухайте загадку. Ніг багато маю, ніколи не літаю. По листочку я повзу і увесь його згризу. Хто ж це, діти, може бути? Правильно, це гусениця. Ось така вона казкова. А ось гусениця така, яка є у природі.
Ось таку гусеницю, малята, ми сьогодні з вами будемо робити. Гусениця сидить на листочку, зробленого з картону. У гусениці є голова і різнокольорові частини тіла. Вони зроблені у форми кілець із аркушу паперу різного кольору. Також у гусениці на голові є оченята з зіницями та закручені ріжки. І наша гусениця немов повзе по листочку. Для роботи нам потрібні зразок гусениці, листок зеленого кольору, вирізаний з картону, різнокольорові аркуші паперу, двохсторонні, кольорові з двох сторін, клей, чорний фломастер, пензлик, ножиці, клейонка, серветка, а також заздалегідь вирізані оченята та ріжки з аркушу паперу. Зараз я вам покажу способи вирізання. Нам необхідно взяти ножиці, взяти аркуш паперу, перевернути його ось так і відрізати від нього пряму смужку, намагаючись відрізати її рівно. Ось так. Так само ми будемо робити з іншими. Тепер нам необхідно взяти одну смужку, зігнути її навпіл, притуляючи куточок до куточка, і по тій лінії, що вийшла, відрізати ножицями. У нас вийде дві смужки. І те ж саме зробити з іншими смужками. Тепер нам усі маленькі смужки треба перетворити у кільця, покласти на клейонку, взяти пензлик, кінчиком окунути у клей і намазати лише край нашої смужки. І потім склеїти ось у кільце, потримати пальчиками так, щоб кільце склеїлося. Те ж саме зробити з іншими смужками. Наші кільця і смужок готові. Тепер необхідно сформувати тулуб гусениці. Для цього нам потрібно буде взяти два будь-якого кольору кільця, намазати одне з них і склеїти їх між собою, знову потримаючими пальчиками. Ось вже початок тулуба. Знизу намазуємо кільця ось так, можна просто крапочки поставити. І притуляємо на листочок, прижимаючи пальчиками.
Так, початок тулуба вже є. Тепер ми виберемо, наприклад, рожевого кольору буде голова. Теж намажемо лише смужку невелику на кільці і до тулуба зверху вже наклеїмо голову. Теж потрібно потримати. Так, щоб голова трималася. Ось так. Далі, діти, за бажанням ви можете склеїти усі кільця, як вам заманеться. Ви можете зробити так, як я, щоб гусениця повзла по листочку. Можете зробити її пряму, вона лежить, а може, вона кудись хвіст свій повернула вбік, як ви захочете. У нас ще, малята, залишились деталі гусениці. Це оченята і ріжки. Вам допоможуть це зробити батьки. Ріжки потрібно буде ось так закрутити ножицями. Вам тато чи мама в цьому допоможуть. Потім на клейонці намазати кінчик і наклеїти. Так само і з другим ріжком зробити. Ось так закрутити. Так, і теж намазати. Та наклеїти куди? На голову. Правильно, на голову нашій гусениці. І ще залишились оченята. Вони зовсім маленькі, тому їх можна намазати на пальці. Це теж вам допоможуть зробити батьки. Одне око, а потім інше око. Повернути пензлик ось так. І в самому кінці, коли вже клей висохне, фломастером ми з вами намалюємо ось такі чорні зениці. Коли вже гусениця готова і у вас десь на листочку залишився клей, ви серветкою його можете ось так витерти. Малята, чекаю від вас гарних різнокольорових гусениць. До побачення!